Усім привіт! Мене звати Дмитро, та я знаю, як навчити вашу дитину кататись на лижах. Перша порада. Підготуйте вашу дитину морально до катання на лижах. Дитина має бачити ваш приклад, як саме ви катаєтесь, тому що безмотивована дитина, вона ніколи не навчиться кататись. Порада номер 2. Підберіть правильне спорядження. Лижі обов'язково мають бути нижче, ніж рост дитини. Найкращий варіант, коли лижі по підбородок. Найкраще лижа – це та, що менше за ростом, тому що вона краще керується і для першого разу їй буде набагато краще кататись. Також ботинки. Ботинки – це 70% результату катання дитини, тому що якщо ботинок незручний, для дитини це нове положення. Вона не знає, як ходити, тому що вона маленька, особливо від 3 до 6 років. Тому обов'язково підбирайте ботинку по розміру.
Ботинки.
Ботинки. Переснімаємо. Винагорода. Не обіцяйте вашій дитині занадто багато. Вона має хотіти кататись, а не хотіти отримати в кінці винагороду. Не миттєвий результат. Щоб досягнути успіху у катанні на лижах, потрібно більше часу, особливо від 3 до 6 років, так як діти, вони не до кінця розуміють, що з ними відбувається на лижах. Тому ми не навчаємо їхню голову, їхню свідомість. Ми навчаємо їхні м'язи. Додаткові аксесуари для катання, окуляри для того, щоб дитина відчула себе справжнім лижником та також захистити її очі від шкідливого ультрафіолету. Струбцина. Деяким дітям потрібно обов'язково зафіксувати носочки. Тому без цього важливого елементу ваша дитина не зможе їхати. Струбцина може тримати носочки лише вашої дитини, і вона може самостійно зупинитись. Для того, щоб їй замовити, посилання в описі. Повірте, інструктор краще знає. Для того, щоб навчити вашу дитину швидше, ви повинні стояти за сіточкою та бути не в полі зору від вашої дитини, тому що інструктор не буде в авторитеті. Вона одразу може розплакатись, одразу може здатись, а так інструктор буде її мотивувати, і вона швидше навчиться. Поетапне навчання. Обов'язково потрібна розминка та навчитись в лижах ходити. Це є обов'язковим. Для того, щоб вона піднялась і спустилася самостійно, їй потрібно добре розім'ятись та навчитись ходити в наших лижах. Палки на занятті не потрібні, а от нашоломник потрібен, тому що діти є фанатами різних мультсеріалів та різних супергероїв. Для того, щоб виділити вашу дитину із всіх, нашоломник – ваш найкращий вибір. Де замовити? Дивіться опис під відео. На якість навчання може вплинути абсолютно все. Недосип, неправильно поснідав, не сходили в туалет, ретроградний Меркурій у новій фазі. Все це може вплинути на якість навчання. Тому підберіть нашоломник, підберіть правильне спорядження, змотивуйте вашу дитину, та вона поїде тільки класно. Ні, секунду. Я щось мав сказати і забув.
Підберіть правильне спорядження, візьміть нашоломник, візьміть струбцину, та ваша дитина обов'язково поїде. До зустрічі на схилах!